Ноя. Сини ж Ноя, які вийшли з ковчега, були Сим, Хам і Яфет. Хам був батьком Ханаана. Оці троє Ноєві сини. Від них наповнилася людьми вся земля. Хам проявляє неповагу до Ноя. І став Ной людиною рільником, і насадив виноградник. Він випив вина і впився, і лежав нагий посеред свого житла. І побачив Хам, батько Ханаана, наготу свого батька, і розповів двом своїм братам на дворі. А Сим і Яфет, взявши плаща, обидва накинули собі на плечі й, повернені спинами, підійшли та прикрили наготу свого батька. Їхні обличчя були повернені назад, тож не побачили наготи свого батька. Прокляття нащадкам Хама. Витверезився Ной від вина й дізнався, як з ним учинив його молодший син. І він промовив: Проклятий Ханаан! Рабом з рабів він буде своїм братам. Благословений Господь, Бог Сима, сказав він, і Ханаан буде йому рабом. Нехай поширить Бог Яфета, і хай живе в мешканнях Симових, а Ханаан хай буде його рабом. Смерть Ноя. Після потопу Ной прожив триста п'ятдесят років, а всіх днів Ноєвих було дев'ятсот п'ятдесят років і помер.